Та що ж таке довге і важке? О. Десятий був незручно, то що ж ти. Що реально сюди закінчиться вже? Здаюсь таким немощним, просто руки задубіли, я їх просто не відчуваю пальці. На вулиці плюс 2, плюс 3 десь. Ще й день такий, стан такий, настрій паскудний, хочеться плакати. І тут мені тренажер.
Давай, ну ще трошки, там ще один тазичок і зараз будемо пити пуер.
Це після цього?
Так. Ну, давай, поможи.
Друзі, от для чого чай в селі? От без чаю взагалі не виходить запуститись, коли такий день, коли ну нема сил, а треба, знаєш, треба їх десь брати. Я думаю, що оце крутну і треба пару піал випити, бо це взагалі раніше люди, ну зараз, в принципі, всі люди з поганою кармою. І ми приходимо в цей світ для того, щоб навчатись і відпрацьовувати старі свої гріхи. І ось таким чином відпрацьовуємо, коли ми йдемо в дискомфорт, відчуття обов'язку, треба, це практика очищення. Я навіть не уявляю, як люди раніше прали на тих дошках. Да, щоб це влітку ще, розвага, сонечко. А коли зима, а завтра буде мінус і сніг. Сьогодні ще більш-менш нормально. О боже. А, Харе Крішна. Допоможи. А, не зламатися тут. Мені хочеться такий, типу, та на середині просто не хочу далі крутити, але треба. Тому що воно має хоч трошки до вечора підсохнути, бо завтра буде мінусова, тут вже нічого не висохне, треба забирати воді. Зібрав всі сили в ці пальці давай. А, кажу, для чого тобі та закалка? Тренування так би не було, а взагалі тут би вже скрутив би руки собі. А-ха-ха-ха-ха! Лише це Адідас.
110-й день в селі, як тобі?
Який?
110-й.
Хочеться плакати.
Чого?
Якщо хочеться плакати, поплач. Але не просто впав і плач. Ні, крутиш, крутиш і плачеш. Це правильно. Тому що скопичилось якесь невдоволення, ми десь щось тілом хочемо відчути, а нам життя не дає. Змирення нема, духовного смаку, наприклад, нема. Просто розпач. Хочеться заплакати, знесиленим, повідчувати себе ображеним, ще щось, несправедливість. Але коли в тебе під рукою є при температурі плюс 2 на вулиці, холодна вода, холодне прання, і треба викрутити. Є сили, нема, образи. Ти береш просто цим тілом і робиш. І тут інтенсивно проживається все. Це як на цвяхи, знаєш, встав, емоції одразу, ті, що були на поверхні, вийшли, очищення відбулося. І вже коли ми зняли цей емоційний фон, ми якось тверезо можемо оцінити, ага, то я цього всього заслужив, та й гірше, набагато більшого заслужив, що це приходить взагалі. Але в процесі, да, ну, це ліниве тіло. Не заслужено, а за що це? <laughs> Але ми маємо це пройти. Людина, яка може терпіти, вона може подолати все. Людина, яка не вміє терпіти, її легко зламати. Ух. Ух. Це не перший раз, друзі. Вже скільки разів? 5 ми так беремо, якщо не більше. Просто зараз до камери добралися.
Ти винайшов такий винахід, та дерево, так плівку.
Я без дерева взагалі тут вмерли. Вчорашнє, да? Чи що це?
Яблунька.
Яблуко.
Дерева не тільки годують. Та.
Ух, треба дійти. Ні, ще треба. Ще хоча б ці штани. І так знаєш, коли ти ставиш собі маленькі цілі, ну ще це, ще ці штани, потім, ну ще це, ну ще ці, оп, і вже останнього. Так і робиться, коли ти кажеш, зараз холодно в руки, але мені ще 5 штанів. Ні, хочеться зупинитися і піти звідси. І по одному, потрошку, такими маленькими кроками. Сьогодні так, сьогодні трошки, сьогодні хвилину, завтра дві. Пішов на підвищення, а потім такий. Ого, та вже не дві, вже 5, вже дві для мене вже взагалі нічого. Да, хтось такий дивиться, ого, він там закаляється, ще щось, в бочці там 3 хвилини просидів, ще щось. Ну, на початку це було страшно, і людина, яка ззовні це спостерігає, не робить це, їй здається це подвигом, а інша людина просто робить, і це просто вже стає звичкою. Можна звикнути до паскудного життя в невігластві, нічого з цим не робити, і до цього теж люди звикають. От, але сенс не в тому, щоб до паскудного звикати, а щоб ставити собі якісь невеличкі цілі, долати їх і звикати до цього дискомфорту, який веде до блага, який очищує і веде до вищої цілі. Це саме важливо. Будь-які аскези, будь-який дискомфорт перевіряй, він веде до блага чи ні. А з чим треба звірятися? Звірятися треба з вічними знаннями.
Які дають нам високу культуру. Я опираюсь на ведичні знання, і тоді я чітко розумію, оце для блага, це не для блага. Тут я можу просто не зробити це, тому що нема в цьому блага. Я просто лишній раз постраждаю. Там. Наприклад, тренування. Я роблю тренування, там, хочу 10 підходів, зробив 5, закінчились сили. То якщо буду продовжувати, яке в цьому благо, якщо я завтра буду відходники ловити, а треба буде крутити? <laughs> То не так. Треба завжди перевіряти. Звірятися з джерелом авторитетним. Це на благо чи не на благо? На благо, значить, варто потерпіти, постаратися. Навіть коли не хочеться. Ось так. І ми стаємо стійкими до проблем. Трошки. Діяльність очищує, бездіяльність не очищує. Але діяльність яка? Та, яка очищає, та й очищує. Що треба знати про життя. В принципі, цього достатньо, <laughs> щоб почати виправляти свою карму. Ух. Де ж це мої штани теплі будуть мене гріти, треба постаратися. Ого, це що чисть теплі штани, коли будуть гріти. Ого, які важкі.
Доньки.
Що рука поболіла трохи, нічого, що буде тренування сьогодні.
Тренування. Ага.
Щоб якесь легке, може і не буде. Не знаю, що сьогодні взагалі. Треба погрітися. Трохи стече, думаю, все.